Мокрими печатями інституту Марзєєва і, і з підписами е, список виконавців. Де от це все, власне, оце стисло, що тут війшло, воно все війшло в, в даний звіт, ну, який зберігається, ну, у нас, і так як ми кінцеві замовники, і відповідно там до якихось там прохань буде надано, щоб передивитися і оцінити правильність рішення. Ну, це в принципі, ну, просто я ж, я вам просто якби, що ми до цього питання пішли серйозно, і з самого початку ми діяли в рамках закону. Тобто розмістили цей, намагалися провести е, громадські слухання, але треба було їх провести двадцять п'ятого числа все-таки, не двадцять третього, так як було е, зроблено.
Провели.
І відповідно, ну, в подальшому е, ми ще зробили додаткові, е, щоб я як проєктна організація і е, ну, в певній мірі, та не в певній мірі, а в великій мірі відповідаю за ті всі проєктні рішення, які йдуть. Ну, якось, якось отак. Так що, власне, хто хоче там буде далі ознайомлюватися з тим, ну, ми зможемо дати. Я думаю, що це не є якась там, там таємниця.
Ні, ну і взагалі екологічна інформація согласно Конституції України п'ятдесятої статті відкрита, так що просто ми не маємо права, тому що у нас в договорі прописано.
Екологічна інформація, да. Да. І ще хочу, що, е, о, що одне зазначити, що от, ну, це, що сталося, як то кажуть так, е, ну, це їхні громадські слухання, такі, які були плав... які були. От є постанова сімсот сімдесят перша постанова Кабінету міністрів України, яка, я от я десь відзначав, я зараз подивлюся, ті, що я відзначав. Постанова Кабінету міністрів України. Так, значить, це КП. Постанова Кабінету міністрів України номер сімсот сімдесят один від двадцять дев'ятого червня дві тисячі одинадцятого року номер сімсот сімдесят один про затвердження порядку залучення громадськості до обговорення питань щодо прийняття рішень, які можуть впливати на стан довкілля. В даному, в даному цей, е, е, описано точно, як має проводитися громадські слухання. Тобто ініціатором, головою, е, головою громадських слухань, от, пункт чотирнадцять, можу, е, е, пункт, громадські слухання проводяться під головуванням уповноваженого представника організатора громадських слухань обговорення. Тобто організатор громадських слухань обговорення є ТОВ «Полтава Вторма», яка написала статтю в газету, яка написала відповідні, відповідне звернення, яка на, на, ну, е, вона вже може там делегувати, там, чи це може бути, е, вона запропонувати, чи це може бути голова сільської ради, чи це може бути проєктант, чи це може бути цей. Там що як такий маленький переворот, <laughs> Такі, да.
Все, Тарас, это никому не интересно.
Так
Все, все.
Да, да. Я
що я, власне,
Пусть, да.
думаю, я, я, ми думаємо, що це всі бачили, зйомка була, там всі цей цирк
власне, от таке. Да.
Да.
бачили.
Да. Так що, власне, от, е, ми діємо виключно в, в рамках е, цього.
Пусть, пусть держится своими князьками, да и все. Все, спасибо.
Так що це, дякую, це власне.
Ну, взагалі, шановні колеги, взагалі громада, я вам хочу сказати, що проєктанти дійсно дуже порядні люди, взагалі ніякі громадські слухання, як показує практика, е, вони проводяться швидко, ніхто ніколи не звертається, і це підписується. Може, це не для, конечно, камери, но вони, ну, поступили, честно, по-джен- по-джентльменски, проведя все исследования и как бы
Телефон виключив.
Потратили.
потратив <laughs> на это деньги.
Да.
Это чисто вот джентльменский был ход.
Це буде приклад для всіх.
Да, мы молодцы. Ну, как, я вам честно говорю, как просто такой же человек, как и вы, я тоже это прекрасно понимаю. Потому что у нас в Киеве, вы сами понимаете, тоже строится. Сейчас идет массовая застройка всего. Ну, у нас самая большая проблема — это автотранспорт и теплоэнергетические объекты, которые дымят, и непонятно сейчас на чем работают, и загрязнение, поверьте, в Киеве сейчас дышать нечем. Так что это проблема.
І, а власне, я ще хотів додати на рахунок цієї, що ви говорили, там, що викидається просто в атмосферу. Так, власне, ми, ну, не чекаючи, не чекаючи там додаткової там звернень чи що, ми самі хотіли запропонувати, там, щоб не, на, наробити, зробити насадку на цю трубу, щоб був фільтр, так?
Да, да, да.
Звернулися в спеціалізовану організацію. Вони прорахували, вони так спочатку руки потерли, от зараз там ми вам зробимо. Каже, підійшли нам згідно розрахунків, бо немає нічого, згідно ваші джерела викиду і скількись концентрацію. Пізніше перезвонюють, каже, ну ви б ще, каже, мені, ну я, я до нього передзвонив, він каже, ви б ще мені, каже, на двигун, на вихлопну трубу автомобіля прислали цей.
Да. Вловлювати не бачу.
Вони займаються там атомними електростанціями, каже, ми вам серійного такого нічого не про. І дотепер я оце вже місяць періодичністю там два-три дня їм продзвонюю, вони кажуть, ну вибачте, там такого немає, такого не цього. Ну, на такій концентрації, на таку концентрацію можливість є, але на таку концентрацію ну нема серійного, не, ну, ніхто
Тобто, тобто можливо, можливість є зробити.
Сенсу немає.
таке не робить.
Немає сенсу, да, робити, розумієте?
Сделаем.
Це, власне, да. Ну, якщо громадськість дуже захоче, це, да, я думаю, що
Якщо треба, якщо громадськість і дійсно після того, як об'єкт буде введений в експлуатацію, і він почне працювати,
Повторіть, будь ласка, що ви сказали?
Сделаем, я еще раз сказал.
зробимо.
Якщо буде необхідність.
да, якщо буде необхідність, ну якщо необхідність, ну ви теж розумієте, люди вкладають в це гроші, розумієте?
Ні, це дуже хороша ідея, що на, на кожну вихлопну. Це дуже хороша ідея. І це буде серійно, та напрасно вони думають, що...
Автомобіля.
Ну, да.
Да.
Ну, власне, все. Оце, що хотіли вам донести. Шкода, шкода, що не було наших опонентів, бо тому що хотів дуже, дуже з ними поспілкуватися і дуже
Да, так як
Ну, якби вони були, то все одно б вони сказали, а ми проти, тому що проти.
інтересно. Ні, ну, в кожного є якась певна своя думка, певна якась цей, ну, я ж кажу.
Баба Яга проти. Ні, ну ви ж розумієте, кожен має право на те, що він вважає Необхідним.
Да.
Ну, за- чи відповідно законодавства України зауважень до, до існування даного об'єкту ніяких нема.
Я думаю, що ні для кого тут не секрет, що. Я думаю, що ні для кого секрету, немає секрета мешканців села Яреське, що ходять і по селу і розказують, що яблуні не будуть цвісти. Тобто, ну, це взагалі абсурд, е, і граки не будуть літати.
Та ні, ну ви ж розумієте.
Я думаю, що всі ви чули цей бред.
Ці люди всім недовольні, не тільки вами, а й нами, і всім недовольні.
Тобто, тобто я просто м, взагалі не можу, не можу
Яблуні цвісти будуть. Взагалі
Але не пожаліли.
зрозуміти це лібутень і автогавність.
вони не доходять, та там, там навіть в межах підприємства перевищень нема. І взагалі ви ж враховуєте рельєф даної території і лісові насадження. Вони будуть все витримувати.
Власне, дякую. Що?
Дякуємо вам.
Питань немає?
Питань немає, то ми так, якщо є, то ми відповімо.
Нас немає.
Дякуємо інституту Марзєєва, що ви знайшли для нас час.
Ми вас теж дякуємо. Да.
Будемо надіятися, залишити свої.
Так, красиво у вас тут.
Дача.
Ми